До, це, до цього часу моя мама проживає. <clears throat> Там же ж в місті Болехові, ну, відповідно, звичайно, пенсіонер. Батько помер, коли я працював в прокуратурі Франківської області в дев'яносто шостому році. Сім'ї, ну, не будемо казати, що я з інтелігентної чи з інженерної сім'ї. Батько бульдозерист, мама працювала на станку на доку. Тому розцінюйте, як хочете. п'ятнадцять років пішов, поступив в Чернівецький будівельний технікум, який через чотири роки закінчив. Пішов в армію, з армії вернувся, поступив на юрфак, юридичний факультет Львівського університету. Е, говорять різне про науку, говорять різне про поступання. Моя мама до цього часу не знає, де, де університет у Львові. Тому про гроші, звичайно, ви можете навіть не думати. Щодо подальшого. У вісімдесят восьмому році я був призначений, на, будучи студентом п'ятого курсу, на посаду стажиста слідчого прокуратури транспортної, де працював до дев'яносто п'ятого року. У дев'яносто п'ятому році був призначений стрийським транспортним прокурором, тобто прокуратура, яка до політики не мала взагалі ніякого відношення, це зовсім інше. Залізничий і авіатранспорт. В подальшому, у дев'яносто шостому році я призначений був старшим помічником прокурора Франківської області. Рівно рік пропрацював, одружився і повернувся до Львова. У Львові був прокурором чотирьох районів, ну, два в самому Львові, два сільські райони. У дві тисячі четвертому році працював півроку начальником відділу Генеральної прокуратури по нагляду за транспортом. У дві тисячі дев'ятому році, сьомого липня, я сказав, будучи заступником прокурора міста Львова, сказав, більше я працювати не хочу в прокуратурі. Написав рапорт і звільнився.
Чому?
Ну зараз, нехай договорить людина до
Мотивація.
Зараз.
кінця, а ми по, потім по руках будемо задавати запитання толерантно, культурно.
Все скажу. Щодо, щодо того, чому є своя філософія життя.
Будь ласка.
І я сказав, я так, яка прокуратура стає, я так робити не буду.
Включайте телефон.
Хто мене знає, той вам всі, всі вам скажуть, що я не то, що впертий. Мене змусити не можна, переконати можна, змусити ні. Я сказав, я йду, я піду. Без доган, без нічого. Це в прокуратурі можу підтвердити, я написав рапорт і пішов. Здав адвокатську, іспит на адвокатську ліцензію, і з того часу я працюю адвокатом. Е, Я працюю у Львові. Якщо я був прокурором Галицького району і в Галицькому районі в мене офіс, я по місту ходжу вільно. Чому ходжу вільно? Ну, треба людиною бути не після звільнення, а до того, що ти коли ти працюєш. Тому е, жодним чином я ні разу не переживав за те, як мені ходити по місту. Щодо сімейного стану, я одружений, у мене дві, двоє донечок, <clears throat> тринадцять років. Одружився тут. Все, що я можу вам сказати. Що вас цікавить, на всі запитання відповіді дам повні.